Ніна, ви моя сусідка, я часто вас бачу, і колись я пробувала гуляти навколо будинку, я казала, що я 3 рази роблю круг, а ви казали, що ви 30 разів робите круг. І я зрозуміла, що у вас є якісь правила і фізкультури, і правила харчування, тому що ви вже маєте достатньо років, але ви молодець, ви тримаєтеся. Я дуже вас поважаю. Розкажіть пару слів про себе.
Для цього, щоб людина прожила довший вік, вона повинна себе любити. Що значить себе любити? Себе любити – це значить дбати за своє здоров'я, щоб не робити на старості років прикрості для своїх дітей. Тому що немає на світі дітей, які люблять батьків кволих. Батьків шанують діти найкраще до цих пір, поки батьки дають собі раду без їхньої допомоги. Для цього, щоб людина могла себе обслуговувати довгі роки, вона мусить ще з молодих років думати про те, що нічого немає вічного. І системи нашого організму з часом мають здатність зношуватися. Для цього, щоб вони довше працювали, їм потрібно допомагати. А як допомагати окремим системам? Окремим системам не можна окремо допомагати, треба допомагати цілому організмові. Для цього людина повинна в першу чергу думати про те, що життя – це рух. Вона повинна знати, щоб найменшу кількість часу віддавати тільки відпочинку. Відпочивати і працювати треба раціонально. Не треба перегружатися, але ні в якому разі не треба надавати перевагу відпочинкові. Більшу перевагу потрібно віддавати рухові. Треба думати про своє харчування також з молодих років, тому що в основному людина страждає від того, що вона неправильно харчується, вона дуже часто переїдає, використовуючи їжу, яку не використовували в минулому її предки, а вони дуже часто ці продукти людині не підходять фізіологічно, і тому є часто дискомфорти в травній системі і все інше. Так що харчування, так само, як і рух, це є, як би сказати, друга частина нашого довголіття. Ну і третя частина нашого довголіття – це є стан нервової системи, це є психологічний комфорт.
Як той психологічний комфорт є в сім'ї, то людина може, кажуть, на землі прожити певну кількість років без великої допомоги лікарів. Так, дякую за увагу.
Вам дуже дякую. А у вас є якийсь секрет, наприклад, на сніданок, що ви їсте? Воду чи якийсь спеціальний?
Та, як я на сніданок, знаєте, я не маю спеціальних секретів. Мій секрет полягає лише в тому, що я ніколи не переїдаюся.
От, а я навпаки, я як їм, то вже <laughs> багато.
Так, а їжу я їм різноманітну. Я їм, можна сказати, все, але ні в якому разі не забагато. Так.
І ви завжди на вулиці. От, пані Тоня, дуже вам дякую. Гарного вам дня і дякую за розмову. Дуже гарно розповіли, навіть питань не треба зайвих. Я вас поважаю, я ваша сусідка Галина.
Дякую.
Прослухали ми цікаву і змістовну розповідь пані Антоніни. Я ще в кількох словах хочу доповнити. По суті, я хотіла іншого, я хотіла з нею зустрітися за чашечкою чаю і багато чого розпитати, адже їй більше, ніж 93 роки, може й 95. Я чомусь в тому інтерв'ю не встигла, бо на дворі було холодно запитати, але кілька років тому я чула, що їй 93. Але я минулої зими щось захотіла сама займатися своїм власним оздоровленням і почала ходити перед сном навіть взимку, навіть в 8 вечора, коли вже зовсім темно, я себе примушувала і мала на то силу. Я ходила навколо власного будинку, ходила один, на другий наступного дня два рази, наступного вечора три рази, чотири. І зустрічаю постійно жінку, яка робить такі самі кроки. Я думаю, на якось, напевно, сусідка, треба привітатися. Я привіталася, познайомилася і пригадала, і вона каже, а я роблю 30 кругів. Я кажу, я вже 3 круги роблю. Я така була заохочена, кажу, 3 круги. Вона каже, пані, а я роблю 30 кругів. Але вдома ще роблю кожен день, роблю зарядку, ті круги роблю і походи по вулиці зранку, ввечері, звичайно, і в магазин ходжу, і на базар ходжу, і багато рухаюся. Ну, в мене така запалилася ідея обов'язково ту жінку ще зустріти. Якось я її влітку зустріла, але вона спішила. Ну, не вийшла така зустріч, тому що таке довге життя – це ціла історія, це ціла книжка. Адже вона була не простою людиною, вона була вчителькою, шанованою і мала гарну посаду в школі. До неї часто приходили журналісти, тому вона, яка звернулася сьогодні випадково на вулиці, вона мені дуже гарно, вже ніби підготовлена, розказала про свої 3 способи довгожительства. Я думаю, що їй більше, ніж 93. Ну, я її часто бачу в своєму мікрорайоні.
Я захоплена тою жіночкою, і саме головне, що вона завжди охайна, вона інтелігентна. Ну, напевно, можливо, діти їй допомагають. Вона має на увазі, що в неї завжди модний одяг, сучасна шапочка чи сучасна курточка, і ніколи не буває, не бачу я, є такі старші люди, навіть набагато молодші, які вже запускаються, які виходять в брудних шлапаках. А значить, вона при здоровій свідомості робить свої прогулянки. Я дуже задоволена цією розмовою і хотіла б побажати багатьом нам, і в тому числі собі, що ми так само навчилися жити. Ось вона що каже, три основні принципи. Більше ходити, ніж відпочивати на канапі. Харчуватися, вона харчується всім, ну, може, не всім так дозволено. Я думаю, що вона і по генах здорове серце має, тому що комусь щось можна, комусь щось не можна, каже. Але дуже мудро вона сказала, що вона не переїдає. А ми дуже любимо, я з'їм одну порцію, ось смачне, я з'їм три порції. А вона каже, я їм все абсолютно без винятку, але я просто не переїдаю. І, звичайно, позитивні емоції, напевно, можливо, не в кожного складається життя так, щоб жити в спокої. Я не встигла з нею розпитати, можливо, колись літом поспілкуємося, дай Бог нам дожити, як в неї життя складається в сім'ї, тому що видно, що дуже пані інтелігентна, і настільки вона каже, треба себе любити, щоб довго жити, треба себе любити. І каже, ніякі діти, ніякі в житті діти не будуть любити своїх батьків, які будуть немічні, які будуть, ну вона того не висловилася, які будуть лежати в памперсах. Треба просто з молодості про то думати, щоб до цього не дійшло. Ну, як Бог нам допоможе? Звичайно, часом при молитві кажуть, Боже, дай мені щасливої смерті. Мені страшно таке говорити, я від тої жіночки, та її діти мого віку, хоча я рахую себе старою, але вона настільки вона стара, що вона, можна сказати, древня. Я дуже поважаю пані Антоніну, я подякувала за ту розмову. І ось ще хочу дещо сказати, деякі цитати, дехто з мудреців що каже, що прожити довге та щасливе життя не можна нікому говорити про свої хвороби. І ось чому. Дуже часто найкращі ліки – це обійтися без них. Іноді найбільш ефективним засобом будь-якої недуги або ситуації, що відбулася, є утримання від втручання ліків. Ці слова наголошують на потенційних перевагах того, щоб дозволити тілу чи розуму зцілюватися самостійно, висуваючи на перший план ідею про те, що в певних випадках менше втручання може призвести до кращих результатів. Якщо ти не можеш змінити свій спосіб життя, то тобі ніхто ніщо не допоможе. Ця цитата Гіппократа підкреслює важливість особистої відповідальності та вплив вибору способу життя на добробут та здоров'я кожної людини. Якщо людина не хоче змін, не хоче брати на себе відповідальність за своє життя та здоров'я, вона не зможе внести позитивні зміни у свій спосіб життя. І навіть зовнішнє втручання чи допомога від інших будуть безуспішними у покращенні його здоров'я чи ситуації. Як кажуть, щоб урятувати потопаючого, потрібно, щоб сам потопаючим простягнув руку. Тому якщо людина не має бажання щось змінити у своєму житті, вона буде лише скаржитися і не діяти. Нічого не відбувається без причини. Якщо щось сталося, можна бути впевненим, що для цього була причина. Ці слова висловлюють віру в причинно-наслідковий зв'язок та ідею про те, що будь-які події в житті не випадкові. У кожної події, чи то позитивна, чи негативна, є причина чи мета. Часто, коли з нами щось відбувається, ми відразу не розуміємо, чому та чи інша подія з нами трапилася. І вже набагато пізніше ми усвідомлюємо, що все, що відбувається з нами, привело нас у потрібне місце. Ці роздуми про глибинні причини, що стоять над подіями, сприяють відчуттю розуміння та свідомості свого досвіду. Душа людини розвивається аж до смерті. Особистісне і духовне зростання – це подорож протягом усього життя, яка триває до кінця життя людини. Люди постійно розвиваються, навчаються та дорослішають протягом усього свого існування. Тому дуже важливо цінувати безперервне самопізнання та еволюцію внутрішнього «я». Більшість хвороб походить від того, що ми вводимо всередину себе. Скажи мені, що ти їси, я скажу, чим ти хворієш. Ця цитата наголошує на впливі вибору способу життя, особливо тієї їжі, яку ви їсте на загальний стан здоров'я. Багато проблем зі здоров'ям виникає через ту їжу та речовини, які ми споживаємо. Ці слова наголошують на важливість усвідомлення харчування та потенційні наслідки нездорового вибору харчових продуктів. Про це і говорить пані Антоніна. Життя є ланцюг численних змін. Ця цитата відбиває суть життя як безперервної серії трансформацій та переходів. Зміни притаманні людському досвіду, що люди повинні адаптуватися до мінливих обставин та викликів, які постають на їхньому шляху. Важливо приймати зміни як невіддільну частину життєвого шляху. Хвороба завжди походить від надлишку або від нестачі, тобто від порушення рівноваги. Ще багато цікавих дуже цитат Гіппократа. Страх і смуток, які надовго опанували людину, схильні до хвороб. Ходьба – найкращі ліки для людини. Безпричинна втома віщує хворобу.
Не кажіть нікому про свою хворобу, це я вже говорила, інакше тим самим ви посилюватимете її. Говоріть про здоров'я, і ви залучите здоров'я. А якщо є проблеми? Багато чого наші філософи, давньогрецькі, давньоримські, мислили дуже мудро, але часом буває, так хочеться з кимось поспілкуватися, так хочеться вилити, тому що часом буває, що близький друг чи подруга може щось порадити, може підказати, тоді стає легше на душі. Так що багато всяких трактовок нашого життя, але головне, глибокі поради, я говорила про, що містяться у вченні Гіппократа, продовжують надихати та спрямовувати багато поколінь. У світі, що постійно розвивається, неминуча мудрість батька західної медицини залишається джерелом натхнення для тих, хто прагне не тільки до фізичного здоров'я, але й до повноцінного й осмисленого існування. Будьте здорові! Я ще раз дуже дякую пані Антоніні, дякую за те, що мене вислухали. І я думаю, що ми всі, кому за і кому до, хочемо і прагнемо до того, щоб довго прожити, щоб, можливо, часом треба і не то, що часом, треба і помолитися, і до церкви піти, і відчути Бога в собі, і відчути доброту, і прийняти причастя, і простити ворогу, і простити те, що нам хтось не так, можливо, зробив. І ми в такому випадку ми повинні подумати, а як би я поступила на цьому місці? І в той час думати за свій емоційний, за свій психічний і за свій фізичний стан, харчуватися небагато, не сваритися, не нервуватися, ходити на прогулянки і дружити з такими цікавими і ерудованими людьми, як пані Антоніна, моя прекрасна сусідка. На все добре, ваша Галина.